Доброго дня, діти! Сьогодні також пропоную намалювати ось таку гарну, красиву осінь. І для цього нам знадобляться гуашеві фарби, альбом, а також ось така губка, від якої нам треба відрізати шматочок, а потім цей шматочок поділити на три ось такі частинки. Поки їх відкладаємо, зараз беремо простий олівець і простим олівцем створимо собі основу для нашої подальшої роботи. Оскільки на нашому малюнку буде вдалині видна лінія горизонту, і все, що ми бачимо на лінії горизонту, значить, нам цю лінію треба з вами позначити. На першому плані у нас два таких острівця, які е, знаходяться на березі річці, і ми їх також позначимо. На цих острівцях у нас ростуть дерева, їх також олівцем легенько позначимо і будемо далі працювати фарбами. Лінія горизонту у нас знаходиться не посередині, а трошки вище лінії середини. Значить, ми провели просто довільну лінію, її проводити не обов'язково під лінійку, можна від руки. Намагайтеся, щоб вона була якомога рівніша, але якщо буде трошечки нерівна, нічого страшного. Потім на першому плані у нас є два острівця. Один острівець у нас знаходиться трошки подалі від нас, і він ось так розташований у нас на правій частині нашого малюночка, а інший острівець знаходиться трошки ближче до нас, і ось таким чином ми його промалювали тут. На острівцях у нас знаходяться дерева. Значить, нам треба з вами промалювати стовбур дерева, у мене він тут буде роздвоюватися. І найбільші гілочки. Дрібних гілочок ми промальовувати тут не будемо. І ще одне деревце тут невеличкого розміру. І маленькі, які похилилися ось так до води. Промалюємо ось такий нахил цих дерев. Так, і на першому, ближчому до нас острівці ось таке дерево незвичне. Адже у дерев немає чітко під лінійку намальованого рівного стовбуру, тому ми вибираємо ось такі, промальовуємо звивисті гілочки. Таким чином наше дерево стає більш таким реалістичним, справжнім.
І промальовуємо ось тут декілька гілочок, потім ми маленькі додамо з вами зразу фарбами. І також декілька стовбурців дерев, які маленькі, тільки виросли, і ось вони такі невисокі. Можливо, це якийсь кущик, який потім переросте у великий кущ, але ось такі деревця у нас є. Дальній план ми з вами не промальовуємо. Коли будемо малювати фарбами, нам в цьому допоможе губка. Зараз нам необхідно з вами взяти пензлик середнього розміру, в кого є ось такий круглий, можна круглий, в кого є такий широкий, ще краще. І ми починаємо з вами, як завжди, зафарбовувати повністю дальній план і нашу річечку. Можна не зафарбовувати наші острівці, а можна, хто малює гуашю, зафарбувати, воно все одно у вас потім проявиться. Тому зараз беремо, починаємо зі світлої, блакитної і створюємо небо. Коли пензлик широкий, він робить широкі такі мазки, і ви швидко заповнюєте весь аркуш. В цей блакитний ми можемо додавати різні відтінки, змішувати так, щоб наше небо було схоже на небо, да? Осіннє. І домальовуємо до лінії горизонту, яку ми з вами промалювали, уже трошки темнішим кольором. Набираємо фарби стільки, щоб вона заповнила ось цю нижню нашу частинку. Тепер ми бачимо, що у нас з'явився такий різкий перехід від темного до світлого. Я вимиваю свій пензлик, беру серветочку, яку потім можу його обмакнути, і проводжу ось так лінію сухим чистим пензликом, яка допоможе мені зробити ось такий плавний перехід. Тепер, поки висихає моє небо, ми з вами створимо воду. Вода у нас, діти, набагато світліша, ніж небо буде, тому що у нас тут на дальньому плані будуть дерева, тому ми так затемнили нижню частинку. А е, сама вода у нас буде світло-блакитного кольору, тому я навіть в свій блакитний колір додаю трошки білого і перемішую. У мене утворюється такий світло-світло-блакитний колір. Я промальовую також горизонтальними мазками, ось такими. Набираю водички, якщо мені потрібно, і перекриваю, ви бачите, навіть олівець, де ми малювали дерева, все перекриваю, тому що він зараз у мене буде видний після того, як я намалюю фарбами.
Домальовуємо до кінця. Ось у мене такі, бачите, навіть переходи є, де трошки темніше, де світліша моя водичка. І зафарбовуємо аж до кінця нашого аркушу, там, де острівці можна не промальовувати. У кого не виходить, обходить острівці, можете їх зафарбовувати, все одно вони потім фарбою іншою перекриються. І ось таким чином у мене зафарбувалася моя водичка. Річка чи озеро, що це в нас може бути, водний простір якийсь. Так, зафарбували. Світло-блакитним знову вимиваємо свій пензлик. І тепер готуємо одну, одну із губок. От у мене вийшло три штучки, бачите, вони різні за розміром. Одна ширша, а інші трошки вужчі, ось таким чином. Я беру саму вужчу губку. Якщо гуашеві фарби у вас трошки підсохли, змочіть губку у водичку спочатку, ось цю частинку м'якеньку, а потім нам е, знадобиться мокнути його, цю м'якеньку частинку, у гуашеву фарбу, ось так, щоб у вас вийшло. І нам з вами зараз необхідно проставити на дальньому плані, промалювати ось такі дерева. Не дуже натискайте, не давіть прямо на губку, просто поставте ось такі відбитки, переверніть її і ще раз пройдіться по лінії горизонту. Вам треба ось так проставити, що це у вас дерева там на лінії горизонту. Все вийшло, бачите, ніби однаковим. Але нам з вами треба, поки відкладаємо цю губку, відкладаємо, можливо, ще вона нам знадобиться, беремо іншу губку, трошки почекаємо, поки висохне наша ось ця частинка, яку ми замалювали, і далі продовжимо. Наш малюночок трошки підсох, і тепер ми беремо іншу губку, макаємо її в сірий колір, кого немає сірої гуаші, можна чорний змішати з білим. І в деяких місцях, діти, не скрізь ми ставимо, а ось так в деяких місцях боком, ось так, бачите, я боковою частинкою роблю трошки вищі дерева, і вони в мене будуть ось такі. Намагайтеся не просто тикнути отак губкою, а зробити, щоб було схоже на контур дерева.
Ось вони в мене будуть трошки вищі, ніж ці. Бачите, такі сіренькі дерева. Тепер знову відкладаємо цю губку. Я відрізала собі трошки тоньшу частинку від губки, і тепер нам треба з вами взяти такий е, жовто-коричневий колір, називається він у художників охра. І цією охрою я макаю, ось вона, бачите, отакий в неї колір. Мені треба промалювати, що десь на, на дальньому плані ще у нас є дерева ось такі жовті, такі, але не така яскрава жовта листва, як у восени вона зафарбовує листя осінь у дерев, а трошки вже така потухша, да? Такий не дуже яскравий кольор. І ось у нас вийшов такий, бачите, гарний задній план. Поки губки ми відкладаємо і е, далі працюємо уже тоненьким, середнім, вірніше, за розміром пензликом для того, щоб створити наші острови. Острови також будемо малювати ось такою охрою, тому зараз по контуру, там, де ми малювали з вами контур кожного острова, ми намагаємося ось так промалювати. Зафарбовуємо їх спочатку в один колір, але потім ми з вами зробимо там трошки темнішу частину. Зафарбовуємо один острів з правого боку і інший з лівого боку. Контури нашого малюнку, який ми малювали олівцем, нам добре видно. Тому ось так промальовуємо і чекаємо, поки наші острівці висохнуть. Поки вони будуть висихати, нам з нами знадобиться тоненький пензлик. І у мене ось тут на палітрі така коричнева, темно-коричнева гуаш. Я самим тоненьким пензликом, поки висихають мої острівці, промальовую ось тут стовбур дерев. Ось тут, де ми з вами зображували такі сірі дерева, ми промалюємо в деяких місцях, не в кожному дереві, але отак в деяких місцях промалюємо ось такі стовбурці дерев. Десь буде менший за розміром, десь буде більший. Ось так. Тепер чекаємо, поки висохнуть наші острівці. І у мене вже з правого боку майже висохло. І тепер беремо коричневу гуаш і створюємо стовбур наших дерев.
Стовбури також дуже добре видно олівцем, де ми малювали. Тому намагаємося зараз промалювати наші стовбури дерев і заодно гілочки, які відходять від основного стовбура дерева. Всі оці маленькі, що ми малювали, похилені деревця, їх всі треба промалювати. Так, і ще одне деревце у мене тут. І гілочки від нього. Так, і тепер уже тут трошки теж висохло. Ми можемо малювати. Тут у нас було таке звивисте дерево, да? Значить, стовбур його ось так вигинався у нас. І ми зараз промалюємо його. Тоненькі також ми малювали гілочки, ми їх промальовуємо. І більш товсті гілки. Так, і ось ці два маленьких паростка, які виросли біля нашого великого дерева. Так, і ще острівці у мене трошки вологі, поки вони вологі, ми зараз з вами промалюємо ось тут більш темнішу частинку, тому що ця частинка, що внизу у нас, вона буде у нас трошки темнішою. І під деревцями також треба зробити трошки темніше. І ось тут понизу зробимо більш темну частинку, під деревцями також затемнимо. І ось такий гарний острівець у нас вийшов. Можна ще додати, ось у мене є на палітрі такого болотяного кольору, тому що тут біля води завжди є ось такий, він присутній такий колір болотяного кольору фарбу. І ось тут з цього боку також. Таким чином наш острівець, він буде такий ніби справжній. Тут трошки темнити.
Ось так. Острівці готові. І тепер, поки ми з вами не промалювали, тут у нас буде з вами крона дерева з одного боку і з іншого, а от в цій частинці у нас буде з вами відоб... ніби відображення дерев у воді. Тому нам з вами треба знову повернутися до нашої губки сіренької, яку ми брали, трошки макнути її в синій колір, трошечки. І тепер ось тут під нашими деревами, саме в оцій частинці, де у нас буде видно це відображення, тут ми з вами перекриємо листвою, її не буде видно. А ось тут, саме в цій частинці, нам з вами треба ось так промалювати, що це відображаються, як в дзеркальному відображенні, наші деревця у воді. І ось так я прям губкою промальовую. Сюди, сюди трошечки заходжу між гілочками дерев. І ось таке наше відображення. Потім ми ще додамо там трошечки інших відтінків, відображення наших дерев у воді. Тепер беремо наступну губку, чисту, діти. І е, зараз наше завдання з вами створити цією губкою листву, яка у нас є на наших деревах. У кого е, гуаш не дуже така волога, можна макнути спочатку у водичку свій спонжик такий. А у кого вона достатньо така волога, як у мене, можна просто макнути в баночку. Починаємо з наших маленьких деревців. У них тут листочки такі жовтенькі. Ми їх на горі, ось так особливо на горі створюємо більш світліше. І на нашому великому дереві вгорі у нас будуть більш світліші листочки. І таким чином ось тут промальовуємо ці листочки. Десь вони на землі у нас тут впали, на дерево ось ці великі теж промальовуємо. Ось так натискаємо, але не дуже придавлюйте, щоб не, не було такого незрозумілого відбитку. Листя повинно бути таке більш прозоре. Тепер спускаємося нижче, беремо е, темніший колір і, відповідно, іще одну губку чисту. У мене ось такий е, червоно-оранжевий колір.
Це не самий темний, діти. Далі навколо нашого жовтого листу, листя ми з вами промальовуємо тепер ось такі жовто, червоно, вірніше, червоно-оранжеві листочки. Прямо так зверху. Десь вони заходять і між жовтими листочками. І ось так заповнюємо ось цю частинку під жовтими листями. Дивіться вже, які у нас красиві дерева утворюються. Так, наступний, цю ж губку можна, діти, використати, тому що колір більш схожий, але він трошечки темніший, ніж те, тим, яким ми малювали щойно. Тому я макаю цю ж саму губку, але колір у мене, бачите, буде трошки темніший. Тому ось тут понизу також такі повітряні листочки створюємо, але темнішого, ніж ми малювали до цього кольору. Так, і на великому дереві, звичайно, також нам треба з вами ось тут промалювати. Бачите, задній план у нас майже не видно, тому що у нас листва закриває, але ось тут десь частинку ми бачимо нашого відображення у воді. Так, і тепер, дивіться, беремо маленький пензлик, адже ми з вами створили тільки листочки, а нам ще з вами треба створити відображення у воді від наших дерев. Тепер беремо маленький пензлик і від дерев намагаємося промалювати ось такий нечіткий стовбур, тому що у воді відображення воно таке нечітке. Але ось тут ми бачимо, що у нас гілочка сюди пішла, від цього дерева вона сюди пішла. І ось таким чином створюємо таке легке-легке відображення у воді. Тут у нас похилилися в цю сторону деревця, тут маленьке сюди похилилося, це все відображається у воді. А тут у нас буде, діти, таке широке дерево, широке, і відображення далі пішло, ми його не бачимо там. Тут у нас тоненьке, я відступаю, бачите, трошечки відступаю, зараз поясню, що ми там будемо далі робити. І ось тут також такі гілочки, відображення нашого маленького деревця. Так, тепер беремо трошечки ширший пензлик, і нам з вами потрібно під нашим острівцем промалювати ось таку більш темненьку лінію, щоб його виділити. Зараз я добавлю ще трошечки коричневого кольору. Так, і ось прямо під самим острівцем більш темніше нам треба зробити. Ось так, з одного боку і, відповідно, з іншого боку. Так, це також відображення наше у воді. А тепер тоненьким пензликом або пензликом середнього розміру ми з вами промальовуємо ось ці листочки, які на дереві, тільки ці листочки у нас вже впали на наш острівець. У нас були з вами жовті, значить, ми промальовуємо ось такими жовтими плямочками. Не дуже багато, але їх треба позначити. Ось жовті листочки десь у нас там, десь у водичку він впав ось тут і лежить на воді. Так, десь вимиваємо тепер пензлик, десь у нас листочок упав ось такого оранжевого кольору. Вони також на землю падають і на водичку десь упав там. І на інший острівець такі самі листочки. І останній у нас був темно-червоний, такий багряний він називається в українській мові. І багряні листочки ось тут, і на водички десь вони потрапили, і ось тут на острівці також їх ми з вами намалюємо. Так, тепер дивимося на свої дерева. І я би ще додала е, трошечки такого жовтого кольору, у мене ніби проситься отут подобавляти. І прямо сюди вводжу цей колір. Трошки більше листви, ось так ми створимо з вами. І на іншому дереві також. Ось тут між цими червоними хочу додати ще трошечки жовтого, такого насиченого. І тепер дивіться, діти, і листва наша з дерев відображається також у воді. Тому нам треба легенько, не так яскраво, як там, але поставити, що у нас і листочки, які ми малювали, відобразилися ось тут у водичці.
Легенько, бачите, ледь-ледь. І тепер так само беру червону свою губку, яку ми не викидали, да? І так само злегка позначаю ось тут і червоні такі листочки відображення у воді. Не дуже е, сильно їх натискайте, щоб ледь-ледь було ось таке відображення. Так, ну і останній е, штрих, як говорять художники, нашої роботи, нам з вами е, треба білим кольором позначити бліки на воді. Беремо дуже тоненький, дуже тоненький пензлик і намагаємося ось тут, де відблискує у нас водичка, промалювати прямо по верху нашого малюнка ось такі білі, білі смужки. Біля острівця і з цього боку, з правого і з лівого боку. Нам треба промалювати з вами смужечки. І ось там десь вдалині дуже-дуже тоненько. Там також десь відображається, відблискує вода від сонечка нашого. Тут можна біля острівця, де у нас видима частинка нашого острова. Ось тут провести, тільки, діти, лінії горизонтальні повинні бути, горизонтальні. Так, і, можливо, десь ось тут будуть наші відблиски у воді. Так, і тепер е, подивилися, я поки з вами малювала, у мене висохла оця частина стовбура дерева, і я бачу, що він у мене не такий яскравий. Я тепер трошечки додаю чорного в коричневий і виділяю цю частину з одного боку, частину дерева, щоб вона була трошечки темніша. Ось так. І тут так само стовбур дерева я трошки затемню, бо в мене фарба висохла, і вона стала ніби однакові, що зліва, що справа. Так, і ось тут промалювала. Все, наша робота з вами завершена. Вийшло дуже гарно. Дякую вам за роботу. Чекаю вас наступного разу на урок.